Що саме страшне ви бачили на дорозі? Перед початком хочу окремо подякувати цій людині за таку щедрість, це дуже приємно. Також усім дякую, хто ставить вподобайку і залишає коментарі. Це допомагає попасти в рекомендації суворого Ютуба і всім приємного перегляду. Кілька років тому я їхав через Вайомінг похмурого туманного дня, коли щось незвичне привернуло мою увагу. Туман був настільки густим, що все попереду здавалося далеким, ніби я їхав крізь сон. Раптом у лівій смузі з'явилася вантажівка, що рухалася з дивовижною точністю. Попри погодні умови, вона ідеально трималася своєї смуги, вчасно вмикала сигнали повороту перед перестроюванням і залишала достатньо місця, перш ніж плавно повернутися назад. Це виглядало надто досконало, як на такі умови. Тієї ж ночі я зупинився на відпочинок і вирішив переглянути записи з відеореєстратора. Мені було цікаво, як виглядала та вантажівка на камері. Але переглядаючи запис, я помітив, що він не відповідає тому, що я пам'ятав. Вантажівки не було видно, шосе в тумані, таке ж, як я пригадував, але смуга була порожньою. Ні вантажівки, ні маневру, нічого. Я перевірив часові мітки, перемотував назад і вперед, але все виглядало так, ніби тієї вантажівки ніколи не існувало, лише туман, що закручувався, наче щось приховував. Я сидів у тиші своєї кабіни, занепокоєний. Можливо, це погода гралася з моєю втомленою свідомістю, або я просто все це уявив, але чим більше я над цим думав, тим більше переконувався, що не вигадував. Я все ще бачу ту вантажівку, її каліфорнійські номери, що прорізали туман. І все ж той факт, що її не було на записі, робив той момент менш реальним, наче привид, якого я не мав спіймати на камеру. Я їхав на роботу в суботу вранці по міжштатній трасі, був у середній смузі, коли глянув у бічне дзеркало і помітив, що якась машина швидко мене наздоганяє. Я подивився на неї, коли вона проїжджала повз, і в задньому сидінні купе побачив жінку, яка била кулаками у вікно і кричала про допомогу. Я додав газу, під'їхав ближче, вона побачила мене і знову почала кричати. Я став їхати за ним і бачив, як водій тягнувся назад і бив її. Я подзвонив у дев'ять один один, і саме в цей момент він почав тікати. Поки я говорив із диспетчером, мені вдалося знову їх наздогнати, і тоді він зрозумів, що я їх переслідую. Він перебудувався прямо переді мною і повністю зупинився.
У той момент я не знав, чи є у нього зброя, чи ні, тож я об'їхав його і з'їхав з траси. Коли він проїхав повз естакаду, я знову виїхав на трасу і продовжив переслідування, але зрештою він утік, я не зміг за ним встигати. На щастя, я весь час був на зв'язку з дев'ять один один, і поліція вже чекала, щоб його зупинити. Зрештою, їм вдалося примусити його зупинитися, і коли я проїжджав повз них, він уже лежав на землі в кайданках, а вона сиділа поруч. Як виявилося пізніше, це була його колишня, і він викрав її, везучи невідомо куди. Я переслідував їх близько тридцяти миль, петляючи між машинами і часом розганяючись до ста миль на годину, щоб не втратити слід. Навіть моторошно подумати, що він міг їй зробити, якби ніхто не втрутився. Птахи, мільйони птахів. Люди зупинялися, щоб подивитися. Це було водночас велично і моторошно. Мені було дев'ятнадцять, я їхала додому від свого тодішнього хлопця і зупинилася на червоне світло на самому краю міста. Позаду міські вогні, а попереду кукурудзяні поля та лісосмуги. Було близько другої ночі, я була єдиною машиною на перехресті. Я помітила якийсь рух краєм ока і з огляду на місцевість подумала, що це, мабуть, олень. Але коли я повернула голову, то зустрілася поглядом із чоловіком на вигляд десь п'ятдесят років, який крадькома наближався до мого авто. Коли він побачив, що я його помітила, то завмер, і саме тоді я звернула увагу, що в нього в руках був монтувальний ключ. Я проїхала на червоне світло і щодуху втекла звідти. Коли мені було шістнадцять, у мене був старенький кабріолет Капрі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Я обожнював ту машину. Одного вечора я їхав додому сільськими дорогами, десь посеред глухої місцевості в Міссурі. Верх був опущений, я насолоджувався нічним повітрям. Раптом я проїхав під низькими гілками дерев і почув дивний, шльопаючий звук із заднього сидіння. Озирнувся і побачив величезну чорну змію, яка щосили повзла до схованки під моїм сидінням. Я ледве не врізався, я терпіти не можу змій. І хоча це був звичайний щурячий полоз, і він був абсолютно безпечним, я запанікував. Я з криками зупинився на узбіччі і подзвонив батькові, щоб приїхав і роззміїв мою машину. Після цього я більше ніколи не їздив із відкритим верхом у сільській місцевості.
Якщо ви бачите на дорозі оленя, з яким щось не так у той чи інший спосіб, це, ймовірно, хронічне виснажливе захворювання. Це форма трансмісивної губчастої енцефалопатії, пріонне захворювання, яке часто проявляється так, ніби олень розкладається ще живим. Це може проявлятися по-різному. У оленя дивна постава, з нього можуть відпадати частина тіла тощо. У темряві вночі це може виглядати справді моторошно, наче якесь чудовисько, яке намагається виглядати як олень, але не зовсім впоралося із завданням. Я чув кілька історій у стилі «Я бачу монстра на узбіччя гірської дороги вночі», які майже напевно стосувалися оленів із запущеною формою хронічного виснажливого захворювання. Це дуже сумно, але й доволі захопливо, якщо, звісно, вас не знудить, читаючи про таке. Я працював у нічну зміну і їздив на роботу на мопеді. Фара була досить тьмяною, але по дорозі додому я побачив щось, що можу описати лише як чорні штани, які повільно пливли просто над землею, але водночас ніби йшли, робили рухи, як при ходьбі. Я добре роздивився це, але й досі не можу зрозуміти, що це взагалі було, і, чорт забирай, я точно не збирався повертатися, щоб перевірити. Ми з другом якось вночі каталися ґрунтовими дорогами, просто безцільно звертали куди заманеться, намагалися заблукати, а потім знайти шлях назад додому, від нудьги. Їдемо довгим прямим відрізком. Навколо повна темрява, жодного будинку чи ліхтаря, тільки гравій і поля. І раптом я бачу велику чорну масу, яка біжить поруч із машиною і тримає за нами темп. Я кричу і показую пальцем. Друг кричить і тисне на гальма. Ми обоє в паніці. Ця штука зупиняється і розвертається, щоб побігти назад до машини. Я подумав, що це кінець, що якесь паранормальне створіння от-от нас уб'є. І тут виявляється, що це просто великий, чорний, дикий пес. Полегшення і сміх після того страху – це було щось неймовірне. Ну, пес був справді величезним, але те, як він не відставав від машини, поки ми їхали, змусило мене подумати, що це зовсім незвичайна тварина, яку тут можна зустріти.
Моя мама розповідає цю історію зі свого дитинства. Її машина якось поверталася додому з покупок, і машина, в якій вони були, зламалась. З машини позаду вийшов чоловік і запропонував допомогти. Полагодити просто на узбіччі дороги. Здається, мама казала, що закінчилось масло чи щось подібне. Врешті-решт вони все полагодили. Але от що дивно, після цього чоловік і його машина просто зникли. Прямо так, були і вже немає. Ніхто не бачив, як він сів у машину, як поїхав. Просто в один момент він стоїть там, а в наступний його немає. Ні сліду, нічого. І хоча ця історія, можливо, не особливо страшна, моя бабуся була просто приголомшена. Вони доїхали додому в повній тиші, не сказавши ні слова. Коли я їхав через Луїзіану по ай десять, я побачив літаючу машину. На цій дорозі є міст довжиною близько сорока миль. Ну, насправді, як я дізнався пізніше, двадцять дев'ять точка дві милі. Це міст через болото Атчафалая. Поблизу не було жодної іншої машини, і далеко попереду я побачив авто, яке знаходилося десь на два з половиною метра над дорогою. Воно ніби плавало в повітрі, трохи погойдувалося, ніби летіло. Ніч була дуже темна, все, що я бачив, це задні ліхтарі. Я намагався переконати себе, що це просто оптична ілюзія, просто здалося, ніби воно над дорогою. Це було лячно, по-справжньому моторошно. Я поступово наближався, але вирішив пригальмувати. Потім змусив себе знову прискоритись, мовляв, дурниці, не може ж це бути справжня літаюча машина, не привид же якийсь. Та коли я під'їхав ближче, стало ясно, воно дійсно було підняте над дорогою приблизно на два з половиною метра. І от нарешті я побачив, у чому справа. Цю машину везли на платформі евакуатора, схожого на вантажівку-рятувальник. У самої вантажівки не горіли задні вогні, тож водій, мабуть, увімкнув задні ліхтарі самого авто, яке віз. Вночі в тих болотах справді легко стає моторошно. У мене є дві історії. Перша. Я пізно ввечері повертаюся додому після візиту до родичів. Це була двохсмугова траса посеред глушини, навколо тільки ферми і дуже слабкий мобільний зв'язок. Без фар нічого не було видно, і тут раптом починає зникати радіосигнал, і фари починають тьмяніти. Я вимкнув радіо і просто слухав тишу, поки світло слабшало і слабшало. Коли раптом я наїхав на величезну вибоїну і бац, радіо повертається на повну гучність, а фари знову світяться на повну. Це була найдивніша ситуація з машиною, що зі мною траплялась, але якби я реально зламався десь там у полі, мені був би гаплик.
Друга. Я повертався додому від друга близько другої ночі, у місті. І от я заїжджаю в поворот і бачу на дорозі якусь істоту, що повзе. Вона була більша за єнота, але менша за середню собаку. Рухалася повільно і якось нестійко, ніби похитуючись. Я пригальмував, бо хотів краще роздивитися, що це таке. І щойно я опинився поруч, воно рвучко кинулося прямо на машину. Я натиснув на газ, і коли поглянув у дзеркало заднього виду, там вже нічого не було. Досі не знаю, що це було. Це лайно досі викликає у мене мурашки. Я з кількома друзями ще на першому курсі коледжу пішов у похід. Посиділи трохи біля річки, трохи подиміли і вже почало сутеніти, тож ми вирушили назад до машини. Останні хвилин п'ять ішли з увімкненими ліхтариками на телефонах. Нарешті всі втиснулися у мій Цівік дві тисячі першого року, нас було шестеро. Я вставив ключ, увімкнув фари. І, блін, я не жартую, метрів за десять перед машиною, просто на краю ліса, стоїть чоловік років сорока, абсолютно голий. Стоїть, дивиться прямо на машину, взагалі без жодної реакції, наче йому пофіг на все. Я без поняття, що він там робив або чому він був голий, але той момент, це взагалі реально, я ніколи не забуду. Ми всі думаємо, що він або був під чимось, або просто якийсь лісовий дикун. На вигляд він був як Том Генкс у «Вигнанці», зарослий, худий і дико-дикий. Це було десь п'ятнадцять років тому. Ми з моєю найкращою подругою зі школи були десь пізно вночі, вже не згадаю чому. Просто вели себе як дурні підлітки. Була десь перша ночі, і ми їхали звичною короткою дорогою до її дому. І раптом я бачу в канаві праворуч якесь біле згорблене тіло. Мені знадобилося рівно одна точка вісім секунди, щоб усвідомити, це виглядало точнісінько як тіло, що лежить обличчям донизу. Я кажу їй: ти це бачила в канаві? Це що, було тіло? Вона: я щойно хотіла тебе те саме спитати, що за хрінь? Вона розвертається на найближчому стовпі і повертається назад. З іншого боку дороги ми не могли точно сказати, чи це тіло досі там. Тож вона знову розвертається, і цього разу ми повземо буквально на черепашій швидкості, вдивляючись у канаву. І тут обидві одночасно підіймаємо очі до дерев на пагорбі над канавою і бачимо це. Людина в білій футболці і темних штанах, пригнувшись, ховається за деревом і просто дивиться на нас.
Ми завили, як у фільмі жахів. І вона тисне газ до підлоги. Як ми тоді не розбилися, я досі не розумію. Наступного дня, коли трохи відійшли, вирішили, що, мабуть, це хтось тікав. Але хто б це не був, я впевнений, цей досвід забрав у мене рік-два життя. Коли мені було десь дев'ятнадцять, я їхав додому з роботи близько одинадцятої вечора. Дорога була двосмугова, навколо ні душі, жодної іншої машини. І раптом, звідкись з боку дороги, прямо переді мною, виїжджає хлопець на велосипеді у червоній футболці. Я врізався в нього, відчув удар, почав кричати «О Боже!» Знову і знову. Вискочив із машини, щоб подивитися, наскільки сильно я його травмував. Але його не було, я не міг його знайти. Жодного велосипеда, жодного хлопця в червоній футболці, ні вм'ятини, ні крові на машині. Я обшукав кювет з ліхтариком. Поки я лазив полем у пошуках тіла, повз проїхали кілька машин, і нарешті під'їхала машина шерифа. Я розповів йому, що сталося. А він каже: «Ти ні в кого не врізався». А потім додає: десь п'ятнадцять років тому тут збили юнака в червоній футболці. Він загинув миттєво. І приблизно раз на кілька років хтось, проїжджаючи цим місцем, переконаний, що врізався в велосипедиста в червоному. Я збив привида. По скрипту. Дякую незнайомцю за нагороду. Так, це правдива історія, сталася десь сорок років тому, і вона досі мене лякає. Я і досі не люблю їздити вночі. Ми з другом замовили піцу в цілодобовій доставці, сиділи в моїй машині, припаркованій біля закладу, десь перша ночі. Я щось розповідав, можливо, про кіно, якась гаряча думка була, не пам'ятаю точно. Обертаюся до друга, а він просто пильно дивиться на мене. А треба розуміти, це мій друг ніколи не дивився людям в очі. Максимум короткий погляд. Йому просто завжди було незручно від прямого зорового контакту. А тут палець в роті, очі розширені, підборіддя майже до грудей опущене, і просто втикає в мене. Я кажу: «Чувак, що за фігня?» А він ледве-ледве тиче пальцем через моє плече за вікно. Я повільно повертаю голову і бачу, як прямо в моє вікно врізається обличчя безхатька. Ну, майже врізається. Зупиняється буквально за пів сантиметра. І дивиться так, ніби його застукали, і одразу тікає. Я повертаюся до друга. Що, блін, це було? А він каже, от чому він застиг як вкопаний.
Той чувак пройшов повз машину, побачив, що ми всередині, зробив кілька кроків назад і раптом почав бігти на повному ходу прямо в бік машини. Він уже був за мить від того, щоб просто влетіти в нас усією силою, коли мій друг встиг вказати на нього, і я повернув голову. І це змусило його зупинитися. Він застопорився і ледь не врізався обличчям у скло. Без поняття, що він збирався зробити, але донині мені моторошно, коли згадую. Коли мені було шістнадцять, батьки сказали мені повертатися додому, бо насувалася величезна снігова буря. Я була у мого хлопця і, звісно, закотила істерику. Батьки сказали: гаразд, але тоді ти сама себе везеш і маєш бути вдома до комендантської години, двадцять перша нуль нуль. Я ніколи раніше не водила в сніг. Вийшла від нього десь о дев'ятнадцять нуль нуль. На той момент уже лежало десь дванадцять сантиметрів снігу і валило ще гірше. Було абсолютно темно, і хлопець, і мої батьки жили в маленькому фермерському містечку. Всього чотири хвилини їзди. Здавалось б, ну що може піти не так? Ага, все. Дорога додому зайняла майже півтора години. Я нічого не бачила через завірюху. У нашому місті не було вуличних ліхтарів. Моя маленька машина ледь повзла зі швидкістю дві милі на годину. Коли я вже майже дісталася, прямо бачила свою вулицю. Фари висвітлили маленьку дівчину посеред дороги. Вона була зовсім не одягнена по погоді. Я натиснула на гальма, але машина почала ковзати і проїхала ще зо чотириста метрів. Я відчула, як щось ударило в машину. Коли нарешті зупинилась, вискочила з ліхтариком на телефоні шукати її, і нікого не знайшла. Я вирішила, що треба дістатися додому і розповісти батькам. Ми жили поруч із пожежною частиною, тож тато одразу попросив їх поїхати і перевірити. Вони без проблем знайшли сліди гальмівного шляху, але жодної дівчинки. Хоча фара у мене була пошкоджена, значить, я точно щось збила. Але що, так і не знайшли. Тато досі каже, що то, мабуть, була якась сарна чи олень, але я знаю, що я бачила.